Посягаємо на вашу культуру, але ми не дозволимо вам руйнувати нашу культуру. Звідси виникало оце бажання націоналіста збудувати свою державу. Але що ще, пані Наталю, дуже важливо, що Організація українських націоналістів, вона ніколи не обмежувалася своєю партійною доктриною. Тобто, коли було створено цей перший уряд Стецька, то в цей уряд увійшли не тільки націоналісти. Я не пам'ятаю вже там конкретні цифри, але це входили представники з різних політичних партій і політичних сил, які були на національній основі. Це найважливіше. Суть не в тому, щоб збудувати державу. У нас є держава олігархів. <laughs> Ну що нам з того? Ми не хочемо такої держави, ми бунтуємо проти цієї держави. Це має бути держава великого українського народу, національна держава. І підтвердженням того, що Організація українських націоналістів ніколи не діяла в межах вузькопартійних інтересів, створення Української головної визвольної ради в сорок третьому році, де ввійшли представники різних політичних сил, серед них і демократичних, серед них і ліберальних, ну, взаємини націоналістів з лібералами і демократами, це, це складний світ, ну, бо він випливає з іншої світоглядової парадигми. Але нам, нам треба вчитися оцього в них, що якщо наше завдання збудувати національну державу, то ми маємо шукати точки дотику, а не те, що нас роз'єднує. Вони показали тоді ці точки дотику. До речі, тоді на площу Ринок вийшла така кількість людей в час війни.
І, до речі, всі вийшли з українською символікою.
Так.
А зараз бачимо на Сході, власне, як спалюють український прапор, знімають із адміністрації українську символіку.
Бачимо це в Луганську і Донецьку, але не бачимо цього на Дніпропетровщині, не бачимо на Чернігівщині, не бачимо на Сумщині, в Ніжині. Я нещодавно приїхала в центрі Ніжина, три палі по центру міста, на середній палі місце для сепаратиста. Тобто наша біда сьогодні обмежилася двома областями, лише їхньою третиною. Тобто ми можемо констатувати прогрес. Хоч це, звичайно, страшно, що ми маємо на таких теренах, але Путін іде туди, де тонко. Путін іде туди, де є підтримка. Чому українська повстанська армія воювала двадцять років? двадцять років від сорок третього до шістдесят третього. Ну, вона воювала двадцять років через те, що вона мала масову підтримку людей. Ну, мій дідо мав за основну функцію підбивати чоботи упівцям, шити їм одяг, а бабця, як святе, кожного ранку мала віднести в криївку молока, сиру, і кожної ночі треба було до хати когось прийняти, переночувати, одягнути. І всі підтверджують те, які вони були охайні, які вони були вишукані. Вони ж не мали якогось спільного строю, але вони всі були дивовижно чисті, розумієте, вмиті, підстрижені з білими комірцями. Це не вкладається в голову, це була армія дуже високої культури, високого інтелекту, яка виростала з того січового стрілецтва, про яке ми з вами неодноразово говорили.
А чому, власне, цей акт відновлення української державності, по, по суті, його ще називають актом Бандери, да, було проголошено саме у Львові, і його проголошував не Бандера, а Стецько?
Угу.
Е, я не пригадую, де в цей час був Бандера, е, даруйте, але в цей час у Львові відбувалися дуже страшні події. Московська російська армія відступила і відкрила тюрми. Я маю тут перед собою страшну статистику. В нас у Львові були три основних тюрми, де мучили ен ка ве дисти росіяни українців. І одна із найстрашніших називається тюрма на Лонцького. Так от, в цей період від двадцять четвертого до двадцять сьомого червня було розстріляно одну тисячу шістсот вісімдесят одну людину. І коли московити відступали, бо німці зайшли до Львова, чому це проголошувалося у Львові? Тому що до Львова мав зайти військовий батальйон «Нахтігаль». І основне завдання батальйону полягало в тому, аби захопити радіостанцію. Так, бо без засобів масової інформації, без вас, пані Наталю, нічого не освятиться в тому світі, четверта влада. Тобто через засоби масової інформації мали українцям повідомити: альо, народ, ми збудуємо свою державу спільно і разом. І батальйон «Нахтігаль», власне, ту свою роль виконав. Сам текст цієї, цього звернення до людей, кажуть, у ратуші накидав просто на коліні Ярослав Стецько, але основним натхненником і ідеологом цього тексту був, був Степан Бандера.
Був все ж таки Бандера.
І саме Степан Бандера мав за мету відновити українську державу. Шухевич в цей час був на території тюрми на Лонцького, щоб серед тисячі трупів, тисяча шістсот вісімдесят одного, уявляєте? Це в нас нещодавно загинуло.
Я була там у цій тюрмі і бачила цей двір, де розстрілювали людей, і ці камери, де знаходилися люди.
Так, це саме той двір, пані Наталію. Ви, напевно, бачили хроніку там.
Так.
На кілька хвилин. Це хроніку, яку зняли німці. Я свої лекції з кожним новим потоком студентів починала з тюрми на Лонцького. У нас так завжди працювала наша кафедра. Причому ми завжди студентів приводили тоді взимку, щоб студенти відчули оцю всю моторошність. А деякі сміливці серед моїх навіть закривалися в камері одинаків, щоб пережити весь цей жах. Вона не є на тому поверсі, де проводять експозиції музейні, вона є на поверсі другому, а внизу в тих пивницях людей мордували. І от серед тих вбитих і замордованих Шухевич мав впізнати свого брата. І впізнав його за стопою ноги. Його брат був оперним співаком у нашому театрі львівському. Це взагалі була неймовірно обдарована людина. Шухевич також мав і освіту, вчився паралельно з Львівською політехнікою в консерваторії гри на фортепіані. Коли він вступив в консерваторію, почалася, власне, ця Друга світова війна, то він тоді сказав сакраментальну фразу: «Як я можу спокійно грати на фортепіані, коли таке робиться з моєю країною?» І так фортепіано було поміняно на зброю в руках.
Ну, що саме цікаве, що о, звернення українських церков підтримало цей акт відновлення української держави.
Так. Дуже дякую, пані Наталю. Це знову ж таки перегукується з тим, яку роль церква відіграла у нас на Майдані. Всі церкви. І навіть протестантська, низько схиляємося їм за це, ми би не витримали без їхніх хрестів, без їхньої опіки, без їхньої молитви, без їхньої панахиди, без їхніх капличок.
Тому щойно Стецько увійшов до Львова, він знав, що має провести перемовини з Андреєм Шептицьким. На превелике щастя, Верховна Рада цього тижня проголосувала постанову про святкування, відзначення ювілею митрополита Андрея, здається, за другою спробою, дякувати Богу. Андрей Шептицький повністю це підтримав, цей акт відновлення української держави, і відрядив туди Йосипа Сліпого. Ми зробимо найближчим часом передачу про Йосипа Сліпого, бо це століття від дня його народження незабаром буде. Тобто церква тут була одностайна з народом, бо церква – це є лікар душ. А якщо народ не буде лікувати свою душу, то тіло нічим не допоможе. Натхнення було неймовірне, піднесення було грандіозне, тому що від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до сорок першого року галичани, які вітали радянську армію з хлібом і сіллю і квітами, були в шоку від цього свого вчинку. Потім вони зігнали всю українську інтелігенцію в оперний театр, і один з провідних наших інтелігентних діячів, здається, Філарет Колеса, сказав: ну що, ви нас визволили, і на то нема ради. То ми досі з того сміємося і кажемо, ну нема ради на того москаля в нашій хаті, розумієте? Але від тридцять дев'ятого до сорок першого року, коли хапали кожного українця тільки за те, що він говорив українською мовою, і садили туди в тюрму, і ще один епізод дуже страшний, який нагадує мені те, що зараз відбувається в Луганську і в Донецьку. Коли ця, ця московська тварь, даруйте інше слово, не можу вжити, втікала, бо німці зайшли до Львова, вони не тільки оцю тисяча шістсот вісімдесят одного розстріляного залишили в камерах, частину вивезли, частину підірвали, вони розіп'яли. Я не знаю, чи вам показували це місце. Розіп'яли трьох хлопців у вишиванках. Розумієте? Тобто ми ненавидимо вашої культури, ми ненавидимо вашої сутності, бо коли українець хоче продемонструвати, що він неповторний, ну він одягає вишиванку, правда? Це ж можна було тих хлопців в тих страшних, в тому страшному одязі розіп'яти. Ні, це треба було одягнути їх у вишиванки і трьох розіп'яти. Крім того, знаємо, що там в тюрмі на Лонцького заживо був замурований отець Роман Леско, це двоюрідний дід Олега Тягнибока, який відмовився приймати московське православ'я. І коли я прийшла вперше туди в тюрму на Лонцького і запитала екскурсовода, чи знаєте ви це місце, де наживо був замурований отець Роман Леско, якого беатифікували, коли папа приїздив в Україну. Вона відповіла, ми знаємо про цей факт, але ми не знаємо, де конкретно це є місце. Якщо ви пам'ятаєте, там є отвір в стіні і стоїть свічка як uh-huh. символ того. Тобто акт проголошення української держави відбувався в стані страшного психологічного шоку людей, але ці люди знаходили в собі силу міряти життя того світу не своїм життям, а життям держави і життям нації, розумієте? Вони не впали в глибоке горе над замордованими рідними. тисяча шістсот вісімдесят один труп.
Вони далі Боролися за свою незалежність.
Вони бігли на площу ринок підтримати провід, який сказав, що буде українська держава, незважаючи на те, що два божевільних, Гітлер і Сталін, зійшлися у двобої, щоб розділити Європу і світ між собою.
Ну і хотіла ще запитати, от, власне, доручення Бандери ОУН взиває увесь український народ не складати зброю так довго, доки на всіх українських землях не буде створена суверенна українська влада. Цей документ згодом відіграв важливу роль на Нюрнберзькому процесі, де ОУН-УПА була визнана цілим цивілізованим світом як воююча сторона.
Так. Так, абсолютно правильно. І дивіться, основний посил на всіх землях, не на Західній Україні, на всіх землях.
Mm.
Оцей біг українця назустріч один одному, він дає нам неймовірну силу, бо ми один без одного нічого не вдіємо в тому світі.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. Дякую, що були з нами. До зустрічі.